У мого чоловіка день народження двадцять третього лютого. Все було дуже гарно, ніяких підозр, якісь розмови були, але якось хотілося це все відкинути, бо Харків – це кордон. І у нас половину населення – це родичі, Білгородська область. І тому якось не вірилось, ну як це так? Це ж наші браття, це ж наші мами там у когось, у когось сини там, внуки. Тому ми не вірили. От двадцять четвертого лютого під ранок якісь е- звуки у небі. Знову не повірили, може щось там зірвалося, якась бензоколонка, може ще щось. Але коли двадцять п'яте, да, метушня почалася, люди е- якось панікувати стали. Але коли двадцять п'ятого лютого я виглянула у вікно і побачила, що палає школа, це перша школа у Харкові на Шевченка, сто тридцять четверта школа, вона горіла. І, а у мене, я живу на восьмому поверсі, і видно, Шев-, вулиця Шевченка, вона паралельно йде моїй вулиці. І я бачу, палає все, поворачую голову, палає будинок п'ятиповерховий, і стоять страшні. Я ніколи не думала, що звичайна залізяка буде мені так страшна. Стояло чотири бе те ери з цією страшною свастикою С. Виявляється, що прорвались росіяни так далеко до нашого уже району. От, і почались вуличні бої. І для того, щоб їх якось витіснити, вони сховалися у цю школу. Виходу іншого не було, запалили школу і так їх витіснили. Їх там було тридцять солдатів. От оце я тоді повірила, що війна, що нас вбивають, все горить, це дуже страшно. Тоді я схопила своїх онучок, я опікун, у мене дочка загинула, і ми в метро побігли, в метро ринок Барабашова. Там людей було тьма, на підлозі, на сходинках, у вагонах. Знаєте, хаос. Те, що ми колись бачили по телевізору, в художніх фільмах, воно враз якось все ожило. І думаєш, чи це ти спиш? Страшне. Десять днів я була у метро. Знаєте, люди зовсім інші стали. Зразу, от десять днів. І якщо це добра людина, добро з неї пре. А якщо якась Цвіль у людини, вона теж перла. Поки ми сиділи у метро, нібито було все в метро тихо, нічого не чути. Але на горі люди, які виходили, приходили і розказували страшні речі. Салтовки нема, північної Салтовки нема, шістсот другий мікрорайон нема. Як нема? Це не укладувалося у голові, це тільки десять днів війни. Були страшні, страшні е, взриви. І раптом один день у нас погасло світло у метро, і такий грохіт страшний, і там такі люстри великі в метро, і вони почали хитатися. Боже, це було так страшно. Виявляється, ці орки кинули якийсь снаряд на Барабашова, і загорівся базар. Все навкруги горить. Знаєте, ну кінець світу, все горить. Я так перелякалася, що димом задихнемося, бо зразу закрили всі двері, все позакривали, але Бог милостивий, вітер подув в іншу сторону, і це згарище пішло трішечки далі. Приїхали ем че есники, загасили, безумовно, дуже багато згоріло, але і залишилося. І тоді оце я думаю, ні, треба кудись бігти. А так сталося, що колись моя старша внучка, їй двадцять два роки, вона студентка юридичної академії, вона познайомилася з хлопцем, дуже гарним хлопцем. Він родом з Дрогобича, навчався у нас у Кожедуба, вертольотчик. Вони почали зустрічатися, кохання, він зробив їй пропозицію, але так сталося, що у мене знайшли дуже страшну хворобу, і моя внучка відмовила хлопцеві їхати у Дрогобич. Каже, бабушка мене виховувала, а тепер, коли таке горе, операцію їй треба робити, я не можу її кинути. І Юра поїхав сам у Дрогобич. Молодь через мою хворобу розсталась. І ось коли так, вони якось там піддержували відношення, там він завжди писав мені відкриточки. Мені дуже подобалося з ним спілкуватися. Я колись була вчителькою української мови і літератури, а що скривати, у нас у Харкові всі розмовляють на російській мові. І тому, коли Юра з'явився, у мене, знаєте, як ковток. Я з ним розмовляла, ми з ним якось все це обговорювали. Я дуже полюбила цього хлопчика. І коли почалась війна, знаєте, це так, як наші родичі з Росії, у мене там родичі, і Оля, бери дітей, якось пробирайся до Білгорода, щоб вас там ці бендери не повбивали, а ми вас тут зустрінемо і повеземо там у Вологду і далі, де вони живуть. І ось оцей, вибачте, в лапках бендер який два роки, уже у нього, може, там було якесь своє особисте життя. Він почав нам дзвонити, писати: «Пані Оля, я вас благаю, беріть усіх, бабусь, тьотю, діда, їдьте до нас. Юрчику, як же я поїду, ми ж тебе кинули, батьки ж образилися, як я можу, совість у мене є. Я вас дуже прошу, щас така біда, беріть усе, я вам кажу це як військовий, я вас благаю, беріть всю сім'ю, всю свою велику сім'ю і їдьте сюди». Тоді почали батьки дзвонити. І ось, розумієте, чоловік мені каже: Оля, ну що, треба дітей спасати, їжджай, їжджай. А знаєте як? Теж не знаємо, що за люди, а як туди їхати, а це так далеко, тисячу кілометрів, а може правда, нас не люблять, ми ж москалі, нас не люблять. І діти дорожчі мені були, і я поїхала, ми приїхали, ці люди, про яких кажуть, що вони тут нас їдять, що вони нас, нас притискують, що ви нам там вони заставляють щось робити. Вони нас зустріли душевно у Львові, привезли сюди. Я у них жила три місяці. Люди відкритим серцем, люди, які сусіди, побачили, що моя внучка меншенька ходить у ботинках, а вже весна. Ввечері вже прийшли люди, принесли одяг, принесли взуття. У школу я сюди дівчинку свою оформила, у другий клас. Там такі зауч, директор, вчителька, душевні. Дитину прийняли. Вона так зразу якось злилася з колективом. І коли мені почали знову родичі з Вологди писати, що Оля, там же що ж ви робите, їдьте ж сюди, ми ж вас сховаємо, ми вас врятуємо. Я пишу, що ж у вас за совість? Я їм почала висилати про Бучу, про Городянку. Я їм почала висилати е, наші знімки, що в нас, яка в нас Сєвєрна Салтовка, що в нас взагалі твориться. Уже на той момент райисполком нас е, взор... підірвався. На це мені мої родичі відповідають, та це все фейк, не вірь. Ось бачиш, Херсон здали, і там не одна людина не пострадала, це вони так мені розказували. І там всі живі, і місто живе. Так хочеться зараз спитати. І як же ж Херсон, який не пострадав? Але я їх всіх заблокувала і сказала, вибачте, будь ласка, у мене немає більше родичів. І я поїхала до бендерів, які нас їдять, які нас ненавидять. Ви дуже в них помилялись. І звільнювати нас ні від чого не треба. Це наша рідна Україна. І от таким от чином я залишилась тут. Мати моя, їй вісімдесят чотири роки, вона не поїхала, ну куди вже в такому віці. Сестра моя там залишилась, чоловік залишився. Вони розказують, кожен день взриви, кожен день підірвали поруч технікум, поруч школу. Ну, стільки люди, сусід загинув уже у нас на війні.
Перше, що я побачила, це оці бе те ери, які, через яких школа загорілася. І поруч, там у нас є вулиця Новоолександрівська на Журавлівці, там загорілася п'ятиповерховка, це новобудови. Ось криша і верхні поверхи, вони горіли, це я своїми очима бачила. І коли ми їхали, я виїжджала з Харкова шостого березня, і ми їхали через місто, то, розумієте, оце десять днів я сиділа у сховищі, і раптом мене вивели, мені, мене жах. У центрі, значить, там у нас є, так у народі називався магазин «Люкс». Значить, він, криша розвалена, це старі такі на площі, горисполком підірваний, райисполком згорівший. Далі їдемо по місту, дороги, ці снаряди, машини згорівші стоять. Дуже було страшно. А коли ми приїхали на вокзал, то взагалі було, значить, людей дуже багато, йшов сніг, люди на валізах, валізи не дозволяли брати з собою, люди кидали все це, інвалідів дуже багато було. І ось починається такий гул. Піднімаємо голову, летить самольот. Він настільки, цей літак, летів низько, і там тероборонівці стояли, почали кричати «Лягайте!» І оце, знаєте, це так страшно. Бабусі з паличками, матусі з дітьми грудними, немовлятами, вагітні жінки, всі лежать на землі, сніг іде, а воно так ричить, і ось настільки низько, і почав стріляти. У мене моя внучка дві, два тижні не чула старша, у неї як волною цією хвилею заложила вуха. Це було страшне. Оце те, що я сама своїми очима пережила. Ну, а так, те, що от розказують мої рідні люди, бо вони там у Харкові, кожен, у мене чоловік на Журавлівці, кожен день, кожен день що-небудь поруч, то технікум підірвали, то школу ще одну підірвали, то навіть комунальне підприємство. Ніякої військової структури там немає у нас. Це е, метро Київська, це центр міста, там школи, дитячі садки, все точечно прям вони стріляють кожен день. Ресторан Бригантіна, е, далі і ще одну школу вище підірвали, інститут підірвали, е, спортивний комплекс це над нами. Що їм треба, я не знаю. Коли вони околиці підривають, ну то що можна якось їх зрозуміти, вони якось хочуть до нас прийти. Але в центрі міста все підірване. От чоловік каже, все, це не то, що там десь хтось мені вислав, це з уст мого рідної людини. Все підірване, все розвалене. Я дуже хочу додому поїхати.
Бо мама у мене там, і кожен день мама мені каже: Олічка, я, мабуть, тебе не дочекаюсь, уже ж такий вік, вісімдесят чотири роки. А чоловік каже: Оля, сюди їхати не можна, ти не уявляєш собі, ми просто перелякаємо меншу дитину. Бо те, що ви запам'ятали, це було одне, а те, що ви приїдете і побачите, це жах. На Одеській, там однієї знайомої жінки, знайома, вони гуляли просто на дитячій, на дитячому майданчику з дитиною. Почався обстріл, це було десь місяці два назад. І у них прямо на очах розірвався оцей снаряд, чоловік зразу впав, загинув, дитинку цю ранило. От, так що це то, що, ну, це з слів людей. От. А так, а, і ще, значить, мій зять меншої дочки чоловік на Олексіївці, це був ще березень місяць, почалися на Олексіївці обстріли, і теж прям в десять метрів від нього упав снаряд, чоловіка зразу насмерть, а його відкинуло просто в сторону, і він теж деякий час, голова дуже боліла, і він нічого не чув. Це те, що з моїми близькими було. А із слів людей, звичайно, розказують, так, ще, ні-ні-ні, вибачте, але ще там, де живе моя мама, вона живе район Тюрінка, це біля метро Барабашова, то теж десь місяця два назад у будинок приватний, там у нас взагалі ніякої військової немає інфраструктури, попав снаряд і загинула жінка сорока п'яти років у будинку в своєму. Це те, що от мама каже, уявляєш, от Людочка загинула. Оце це слів. Таке є ну, заблудження, чи як це сказати на українській мові. Деякі люди ображаються, думають, що от якщо ми розмовляємо на російській мові, то ми чогось не розуміємо, і що через нас Росія на нас напала, бо вона вирішила, що ми їхні. Ви знаєте, це заблудження. Ось, наприклад, Харків. Ми не розмовляємо російською мовою. Я хочу повторитись, як і люди пишуть в інтернеті, у нас своя мова харківська. Ми шокаємо, ми гекаємо, ми хахли. Отаке є слово хахли. І ми любимо Україну. І Росія – це для нас ворожа країна. Розумієте? І як би це пояснити? У нас весь Харків, навіть ті люди, які були колись за межою закону, які там у тюрмах сиділи, всі пішли, їх там не шукали, як оце ховаються десь у багажниках. Ні, у нас вся молодь І погана, і хороша, всі в воєнкомати пішли. У мене чоловік шістдесят чотири роки, він бігає туди, каже, візьміть мене. Ну куди ж ти вже підеш, тобі ж уже шістдесят чотири. Молодь вся йде. Дуже ображаються, що не йдуть, згинуть люди. Але ми, да, ми розмовляємо на російській мові. Але я стільки людей знаю, які вже зараз до мене звертаються: Оля, допоможи, розкажи. Не хочуть розмовляти. Розумієте, вони навіть, оці гади, вони навіть не розуміють, що вони нам допомогли. Вони оцю межу, яка була між Западною Україною і Східною Україною, вона просто, її немає. Люди самі почали хотіти розмовляти українською мовою, розпитувати, про народ розпитувати. У нас, у мене сестра, вона росіянка, вона не вміє розмовляти українською мовою. В школі вона вчилась. Вона мені: Оля, купи мені вишиванку і прапор. Вийшли. У неї було день народження, подарок їй на день народження, вишиванка і прапор. Тобто люди настільки зараз пропитані патріотизмом, і ніхто їх не жене в спину, і ніхто їх не заставляє. Це їх поклик душі.